Як ви пам'ятаєте з попереднього відео, Русь поволі підійшла до межі, за якою починався її кінець. Після Ярослава Мудрого його сини не змогли керувати державою в згоді, а спадкова система лише множила конфлікти, через що виникла династична криза, де класично кум, брат і сват гризлися за київський стіл. За правління онуків Ярослава ця напруга не зникає. Навпаки, тотальний капець лише зростає, бо, як відомо, діти наслідують поведінку батьків. Але все ж саме тоді з'являється одна з останніх спроб зупинити руйнівний сценарій – спроба домовитись і зафіксувати правила співіснування. Хто чим володіє, за що відповідає, як зупинити ворогів і як зменшити кількість причин для міжусобиць. Тож далі ми поговоримо про те, як князі одночасно мірялись між собою мечами і намагалися зберегти спільну державу у момент, коли вона вже міцно тріщала по швах. У минулому відео я розповідав, що з цілого тріумвірату Ярославичів на київському столі залишився правити Всеволод аж до 1093 року, поки не відправився на небеса. Після цього владу в столиці міг захопити його син Володимир Мономах, але він свідомо відмовився від цього кроку, щоб не провокувати нову міжусобну війну і зберегти принцип спадкування, який визначив ще його дід Ярослав Мудрий. У результаті великим князем став двоюрідний брат Володьки Святополк Ізяславич, і його правління почалось з тотальних фіаско. Але перед тим, як продовжити, хвилинка генеалогії, щоб не попутатись в іменах. Спочатку було слово, спочатку був напівлегендарний князь Олег, потім Ігор і його дружина Ольга. В них народився князь Святослав, у нього ж Володимир, той, що Русь хрестив. Вова мав ще кількох братів, які до старості не дожили, але то лірика. У Володимира Великого був син Ярослав Мудрий, і саме з нього починається плутанина в іменах, бо чоловік був дуже плодовитий.
Другої нема, Ярик хуяре, блядь.
Але все ж найважливіші сини – це Ізяслав, Всеволод та Святослав, які косплеїли Древній Рим і створили тріумвірат. В Ізяслава був син Святополк, у Всеволода Володимир Мономах, у Святослава Олег.
Олег, ти що, плачеш?
Насправді там було ще більше дітей, яких вистачить на маленький приватний дитячий садок. Але саме навколо цієї трійки зосереджена наступна розповідь. Отож, правління Святополка, сина Ізяслава, почалось з тотальних фіаско. Спочатку чоловік хотів показати, що він крутий князь з яйцями, і, не порадившись зі своїми воєводами, наказав ув'язнити половецьких послів, які поплутали береги і прибули з вимогою хабаря, щоб продовжити мир після смерті Всеволода Ярославича.
Пам'ятайте, після того, як Ярослав наваляв печенєгам в Києві 1036 року, замість них прийшли половці, бо святе місце пустим не буває.
Через таку недипломатичну поведінку київського князя половці образились і вирушили походом на Русь. Такого повороту Святополк не очікував, хоча, можливо, й очікував, але думав, що кочовиків авторитетом задавить. Але не проканало, і він звернувся за допомогою до князя Володимира Мономаха та князя Ростислава Всеволодовича, рідного брата Володимира Мономаха, який, спойлер, більше не з'явиться у цьому відео, бо загине. У Києві, як годиться братам, Святополк і Володимир посварились. Перший наполягав на війні, другий схилявся до миру. Попри це, троє князів об'єднали війська і вирушили назустріч ворогові. Розв'язка настала 26 травня 1093 року на річці Стугна, де кочовики методично наваляли русичам. А Ростислав втопився. Незабаром Святополк зажадав реваншу і знову отримав по шапці, не Мономаха. Тоді уклав мир із кочовиками й одружився з донькою половецького хана. Проте мир через ліжко протримався недовго. Фактично кожного року половці кошмарили Київ, але напади вдавалось відбивати. Разом з тим доводилось воювати із родиною, наприклад, князем Олегом Святославичем, який відмовився прибути до Києва на князівський з'їзд.
Це той самий Олег, який в минулому відео запитав, а з якого дива? Та й взагалі хлоп постійно чудив, то укладав союзи з половцями, то розпалював князівські міжусобиці, за що автор слова о полку Ігоревім назвав його Гориславичем.
Послаблення центральної влади на Русі призвело до того, що князі дедалі частіше збиралися на спільні з'їзди. Саме там вони обговорювали і ухвалювали рішення, важливі для всіх руських земель. Літопис повідомляє, що одним із перших таких зібрань став з'їзд 1072 року у Вишгороді, де затвердили правду Ярославичів. Такі з'їзди відбувались хоч і рідко, але регулярно. Отож, через постійну половецьку загрозу та усобиці Володимир Мономах скликав Любецький з'їзд князів 1097 року. На ньому вони погодились з принципом «кожен володіє тією землею, яку отримав від батька». Фактично, це закріплювало поділ Київської держави на окремі спадкові князівства.
Прибули Святополк Ізяславич, і Володимир Всеволодович, і Давид Ігорович, і Василько Ростиславич, і Давид Святославич, і брат його Олег, той що з якого дива. <clears throat> І зібралися в Любечі, щоб уладнати мир. І говорили вони один одному, кажучи, пощо ми губимо руську землю, самі проти себе зваду маючи? А половці землю нашу розносять, і раді є, що межи нами війна донині. Відтепер з'єднаємося в одне серце і обережімо руську землю. Кожен хай держить отчину свою. Святополк Ізяславів уділ, Володимир Всеволодів, Давид Олег Ярослав Святославів. Іншим хай будуть уділи, які їм роздав Всеволод. І над цим вони цілували хреста. А якщо відтепер хто на кого встане, то проти того будемо ми всі і чесний хрест.
за принципом 5 статті НАТО.
І як ви думаєте, з цього щось вийшло? Правильно, і так, і ні. Невдовзі після з'їзду Святополк не виконав п'ятої статті і не зупинив Давида Ігоровича, який захопив і наказав позбавити зору теребовлянського князя Василька Ростиславича. А вже 1098 року Святополк, спираючись на підтримку Володимира Мономаха, здобув Володимир Волинський і вигнав звідти Давида Ігоровича.
Посланці прийшли до Давида і сказали йому: «Ми не дамо тобі стола Володимирського, бо ти кинув ножа в нас, а сього не буде в руській землі».
Але й був плюс. Володимир і Святополк провели ряд переможних походів до Половецької землі у 1103, 107, 109 і 111 роках.
Взагалі між братами після 1093-го виник дуумвірат, що управляв руською державою близько 20 років.
А зараз організаційна хвилинка. На цьому каналі я розповідаю базу з історії України, яку треба знати і дорослим, і дітям, які готуються до вступу, адже за основу я взяв програму НМТ. Тому підписуйтесь та дивіться інші відео на моєму каналі, які я зібрав для вас в плейлисти за відповідними розділами історії. Дякую і продовжуємо. Настав 1113-й, і на небеса відправився наш Святополк Ізяславич. І хоч про мертвих говорять або добре, або ніяк, а за іншою версією всю правду, на сторінках підручників він все ж засвітився як дуже хріновий правитель. Тому після поминок в Києві вибухнуло повстання, адже наш герой спекулював цінами на сіль і опікувався ломбардами, тобто лихварями. Все це призвело до подорожчання хліба і солі, а через борги вільні кияни перетворювались на холопів. 17 квітня розгнівані мешканці Києва силою захопили офіс князя і згодом почали нищити майно лихварів. У Видубичах зібралось віче під проводом бояр і заможної купецької верхівки, і вони звернулись до князя Володимира Мономаха із проханням прийти до Києва і посісти великокнязівський престол. Спочатку Володимир Мономах відмовився, пославшись на рішення Любецького з'їзду, та протести не вщухали, і кияни звернулись до нього вдруге, і тоді він погодився прийняти владу. На київський стіл Мономах сів у 60-річному віці.
Володимир Мономах сів у Києві. Зустріли ж його митрополит Никифор з єпископами і всіма киянами з честю великою. Сів він на столі отця свого і предків своїх, і всі люди раді були, а заколот улігся.
Розпочавши князювання, він ініціював ухвалення нового правового збірника – статуту Володимира Всеволодовича, який доповнював руську правду. Цими нормами князь намагався розв'язати найгостріші проблеми державного життя, обмежити лихварство і заборонити перетворювати вільних людей на залежних через несплату кредитів, якщо та стала наслідком нещасного випадку.
Нині з усієї руської землі Усіх же євреїв вислати із усім їхнім маєтком і надалі не впускати, а хто таємно увійде, вільно їх грабувати і позбавляти життя. З цього часу обраного народу на Русі немає.
Впродовж 12 років правління Володимиру вдалося послабити міжкнязівські чвари і відновити централізовану монархію на 3/4 території Русі. У перші роки він завершив розгром половців. Зокрема, 1116 року руське військо під проводом його сина Мстислава здійснило успішний похід до районів половецьких зимівель на Дону і відтіснуло кочовиків вглиб степу, після чого в наступні роки половці майже не турбували Русь. Політика Мономаха загалом сприяла пожвавленню життя країни, активізувалися давні і формувалися нові торгівельні та господарські зв'язки. Міста розбудовувалися і прикрашалися монументальними спорудами. Під Києвом, зокрема, з'явився перший дерев'яний міст через Дніпро. Мабуть, міст Платона. Володимир проводив і активну зовнішню політику, спрямовану на захист інтересів Русі. Важливим кроком стало зміцнення династичних зв'язків. У 1116-1122 роках відбулась чергова війна між Руссю і Візантією. Князю вдалося укласти мир завдяки шлюбній дипломатії. Його онука вийшла заміж за візантійського імператора. До речі, Володимир був одружений з Гіттою Весекською, дочкою англійського короля Гарольда II, який загинув у битві з норманами при Гастінгсі. У вільні хвилини між боротьбою з половцями та родиною Володимир написав повчання дітям, про яке ми поговоримо у наступних відео.
Цікавинка. Володимира назвали Мономахом за родовим прізвищем його матері. Побутує легенда, ніби візантійський імператор Костянтин IX Мономах надіслав йому знаки царської влади, барми та корону, відому як шапка Мономаха, якою згодом коронувалися московські князі й царі. Проте насправді шапку Мономаха виготовили самаркандські майстри наприкінці 13-го, на початку 14 століття, а до Москви вона потрапила як подарунок монгольського хана, знак його верховенства над місцевими князями. Але Москва і надалі користується цим фейком, щоб вважати себе Третім Римом.
Помер князь у віці 73 років. Тоді владу прийняв його син Мстислав. Саме він був останнім правителем, за якого Русь ще трималася як єдине ціле. Новий князь діяв швидко і жорстко. Він домігся визнання своєї першості більшістю руських князів. Поза прямим впливом Мономаховичів залишився Чернігів, Полоцьк і невеликі осередки на заході, там, де згодом сформується Галицьке князівство. Але вони ніколи відкрито не кидали виклик Києву. Мстислав продовжив батькову лінію на збереження єдності держави, зокрема приборкавши полоцьких князів, які вирішили побавитись в сепаратизм. Він відправив їх до Константинополя як заручників, щоб охолодити їхні амбіції. Водночас Мстислав активно проводив Трішки агресивну зовнішню політику. У 1130 році він здійснив похід до Балтії, наклавши данину на племена Чуді. Щоправда, вже наступного року щось пішло не так, і кампанія завершилась невдачею біля Юр'єва. У 1132 році Мстислав ходив проти Литви, але на зворотньому шляху його військо було розбите. Попри ці воєнні коливання, Русь за Мстислава мала помітний авторитет у Європі. Про це свідчать його династичні зв'язки із західноєвропейськими королівськими дворами. Всередині країни все ж регулярно виникали суперечки між князями, але Мстислав вміло їх гасив і тримав під контролем. Його влада справді сприймалася як загальноруська, саме тому сучасники й закріпили за ним ім'я Великого. Мстислав настільки вірив у міцність створеної системи, що без узгодження з іншими заповів київський престол братові Ярополку. Та після його смерті Мстислава стало очевидно, що єдність країни трималась на особистому авторитеті. Ярополк не зміг втримати державу, і Русь швидко розпалась на окремі землі та князівства, чиї володарі дедалі завзятіше змагались між собою. А на сьогодні це все. До наступного. Ставте лайк та пишіть в коментарі, яку тему з історії України вам було б цікаво розібрати зі мною.